Salut mes amis, ça va? C'est moi, Madame Svetlana, et nous commençons à travailler avec le français des parfums. Привіт, друзі! Це я, пані Світлана, і ми продовжуємо працювати з парфумерною французькою. Але маленьке оголошення. Ми вже розібрали всі існуючі правила читання, тобто, користуючись, послуговуючись цими правилами, ви можете читати назви та правильно їх вимовляти. Якщо ви щось забули, можна завжди повернутися до попередніх уроків. Що будемо робити далі? Будемо розбирати назви парфумів якогось одного певного бренду. І по цих назвах будемо також пропрацьовувати певні граматичні моменти і згадувати правила читання. Практикувати їх, більше практикувати. І починаємо ми з бренду Sèrge Lutens. Я нарахувала 70 назв парфумів. 70! 70. Звісно, що за один урок ми всі 70 не будемо пропрацьовувати. І вам буде важко, і, можливо, буде не так цікаво, а ваша мета – гарно вимовляти і якомога більше запам'ятати слів. Почнемо ми з назв колекцій бренду Sèrge Lutens. Давайте пропрацюємо слово колекції. Collection. Collection. І вам така фішечка. Любе слово, яке у французькій мові закінчується на «sion», це є іменник жіночого роду. А якщо в кінці іменника ми бачимо літеру «S», то це, звісно, майже завжди показник множини. Collection – колекція. Collection noire. Collection noire. Ви прекрасно уже без мене можете перекласти цю назву «Чорна колекція». Поціновувачі цього бренду або власники флаконів знають, що це високі, тонкі, стрункі чорні флакони. Collection noire. І на прикладі чорного кольору ми бачимо, що це жіночий рід.
Matin Lutens. Matin Lutens. Пригадуємо, в слові matin звук ан. Носовий звук ан. Matin Lutens. Це колекція лютансу «Ранок». Matin – це ранок. І, до речі, якщо іменник закінчується на носовий звук, то це майже завжди іменник чоловічого роду. Matin Lutens. Це у нас тонкі прозорі флакони. Flacon de table. Flacon de table. Настільні флакони. Це так називають колекцію з флаконами-дзвіночками. Давайте подивимося на цю назву і пригадаємо те, що я вже вам колись розповідала. Прийменник «de» перед іменниками передає наш родовий відмінок. Тобто флакони чого? Стола. Настільні флакони. Flacon de table. Ми сьогодні ще не один раз зустрінемо прийменник «de», який буде передавати приналежність. Наступна колекція L'Eau Collection. L'Eau Collection. Колекція «Вода». Пам'ятаємо, що l'eau закритий глибокий звук О, l'eau – це вода. Коли ми вживаємо це слово без означеного артикля у вигляді О, то це початок слова eau de Cologne. L'Eau Collection. Це у нас такі більш прямокутні прозорі флакони. Gratte-Ciel. Gratte-Ciel. Це колекція, яка називається Хмарочос. Gratte-Ciel. Це такі тонкі чорні флакони. Ось ми познайомились з назвами колекцій, а тепер переходимо до назв парфумів. На сьогодні я підібрала назви, в яких є назви квітів, дерев. Тому поїхали. On y va! Fleur d'oranger.
Fleur d'oranger. Квіти апельсинового дерева. Ось бачимо слово fleur в множині. Далі у нас стоїть прийменник de, але він скоротився. Літера «е» випала, замість неї з'явився апостроф. Чому? Тому що далі голосна. А літера «е» в односкладових словах випадає перед голосною. Fleur d'oranger. Квіти апельсинового дерева. Fleur de citronnier. Fleur de citronnier. Квіти дерева цитрону. Квіти цитронового дерева. Citron – це у нас цитрон, citronnier – дерево, яке дає нам плоди цитрону. Fleur de citronnier. Наступна назва. Переклад її буде дещо незвичний. Vitriol d'œillet. Говорю повільно. Vitriol d'œillet. Пригадуємо, в першому слові vitriol літера І перед голосною нам завжди дає Й. Vitriol. Далі ви бачите прийменник de, який скоротився і вказує на приналежність. І згадуємо назву квітки œillet. Vitriol d'œillet. Що це означає? Гвоздичний купорос. Œillet – це гвоздика, а vitriol – це купорос. Гвоздичний купорос. Ох і назва. Наступна. Tubereuse criminelle. Tubereuse criminelle. В слові tubereuse пригадуємо французький звук «е», «е». І також пам'ятаємо, що «с» між голосними дає нам звук «з». Tubereuse. Tubereuse criminelle. Кримінальна тубероза. Легкий переклад. Наступна назва маленька, коротенька, і це назва квітки. Un lys.
Un lys – це лілія. На прикладі цього маленького слова я вам поясню, нагадаю, що неозначений артикль «un» – це артикль чоловічого роду. Тобто лілія у французькій мові іменник чоловічого роду. Un lys. До слова, допускається вимова un lit. Але краще казати un lys, тому що якщо не дивитись на написане, а просто слухати і не знати контексту, то un lit може означати ліжко, тільки по-іншому пишеться. Un lys – лілія. Наступна назва. Sa Majesté la Rose. Sa Majesté la Rose. Її величність троянда. Присвійний прикметник «са», який ми переклали як «її», вживається з іменниками жіночого роду. Majesté – величність. Ви бачите в кінці «e accent aigu», яке дає нам звук «е». Здебільшого такі іменники, які закінчуються на «e accent aigu», є іменниками жіночого роду. Sa Majesté la Rose. Її величність троянда. І наступна назва буде також пов'язана з трояндою. Rose de nuit. Rose de nuit. Роза чого? Ночі. Nuit – це ніч. Rose de nuit. Нічна троянда. Це буде краще. Bourreau des fleurs. Bourreau. Пригадуємо звук У, а його завжди дають тільки дві літери О, Ю і нічого більше. Подвоєна приголосна завжди нам дає один звук. І Е, А, Ю, ми вже згадували, дає нам звук О. Bourreau des Fleur. В даному випадку des – це не артикль, тому що саме так виглядає і неозначений артикль множини. Але в даному випадку це наш прийменник de, який вказує на приналежність, але він зустрівся з означеним артиклем les, об'єднався і перетворився на des. Bourreau des fleurs. Який же переклад? Bourreau – це кат, вбивця. Тобто ми можемо перекласти квітковий кат, кат квітів, вбивця квітів. Ну, мабуть, квітковий вбивця, будемо казати. А взагалі вибирайте, як вам подобається. Ох, і придумав Серж Лютанс назву. Продовжуємо. Chêne. Chêne. Перші дві літери завжди дають Ш, не путаємо з англійською мовою. Надстроковий знак circonflexe. Це тільки звук Е. Chêne. Дуб. Так називається дерево дуб. Vétiver oriental. Vétiver oriental. Vétiver oriental. Звертаю вашу увагу, що в слові oriental у нас іде «й» з переходом на звук «он». Йон. Oriental. Vétiver oriental. Східний ветивер. Santal majuscule. Santal majuscule. Як це перекласти? Сандал верхнього регістру. Я з подивом дізналась, що термін «верхній регістр» притаманний не тільки музиці, а що їм послуговуються і в парфумерії. Santal majuscule. Сандал верхнього регістру. Якщо ви щось про це знаєте, напишіть в коментарях, будь ласка.
Santal blanc. Santal blanc. Тут у нас в обох словах іде носовий звук «ан». Santal blanc. Білий сандал. На прикладі наступної назви ми повторимо звук «ан» більш ретельно. Encens et lavande. Пригадуємо, ЕН, АН дають нам звук ан. Encens et lavande. Ви помітили, як я з'єднала перше та друге слово? Я прив'язала слово encens до сполучника «et». Encens et lavande. Ладан та лаванда. Сполучник «et» перекладаємо та і. Слово, яке дуже широко вживається. І знову повертаємося до сандалу. Santal de Mysore. Мізор – це назва французькою індійського міста Майсор. Я вам нагадую, що літера Y завжди читається як І, тому ми кажемо Мізор. Сандал Майсору або майсорський сандал. Bois et musc. Bois et musc. Пригадуємо правило О, І завжди-завжди дає нам звук Ва. Я знаю, що не всі ще це правило запам'ятали. Bois. Bois. Bois et musc. Що таке bois? Бо це слово частенько зустрічається в назвах парфумерних і в назвах брендів. Це у нас може бути деревина, а може бути ліс, в залежності від контексту. В даному випадку bois et musc ми перекладаємо як деревина та мускус. Bois et musc. Наступне слово. Наступна назва. Cèdre. Дуже маленьке, коротеньке, але пригадуємо, що літера С перед Ө нам завжди дає звук С, а Е аксан грав з таким надстроковим знаком дає нам завжди звук Е. Cèdre. І як легко перекласти? Кедр.
Un bois vanille. Ця назва у нас уже зустрічалася, всі її прекрасно знають. Un bois vanille – ванільний ліс. Отут ми перекладаємо як ліс. І ви бачите, що стоїть артикль. І тепер точно ви не забудете, що слово ліс в цьому варіанті, бо є ще інший варіант, слово чоловічого роду un bois. Un bois vanille. Пригадуємо, і дубль L дає нам «ій» після приголосного. Un bois vanille. І остання на сьогодні назва. Féminité du bois. Féminité du bois. Жіночність деревини. Ось так перекладається ця назва. Жіночність деревини. Féminité du bois. Що таке du? Це той же самий прийменник de, який вказує на приналежність. Але він зустрівся з означеним артиклем чоловічого роду le. De le при зустрічі дає нам du. Féminité du bois. Жіночність деревини. Ось такі ми з вами сьогодні розібрали назви. Попереду ще, ви знаєте уже скільки. Також маленький анонс. Уроки зараз будуть виходити не суто по понеділках. Ми вже познайомились з правилами читання, а тоді, коли у мене буде можливість їх записати. Бо ви пам'ятаєте, що пані Світлана поки що ВПО. І не завжди від мене залежить якість відео і можливість його записати. Je vous remercie de votre attention. Я вам дякую за вашу увагу. À tout à l'heure. До скорої зустрічі. Bisous, bisous.